Перша вправа називається бульбашки. Ми спочатку робимо великі хвилі, а потім маленькі, коротенькі видихи. Довгий видих і коротенький. Наступна вправа – дихальна доріжка. За допомогою видиху ми пересуваємо нашу ватяну кульку по нашому лабіринту. Ось так. Ось так. Ось і вийшло. Наступна гра теж дуже весела. Для неї нам знадобиться тарілочка, бачите, в ній в мене нарізаний папір у формі листячка. Ось такі листячка. Ви можете взяти просто серветочку і просто її порвати. Пуста тарілочка і трубочка коктейльна. За допомогою вдиху та видиху ми беремо наш листочок і переносимо до тарілочки. Ось так. Ось так. Теж можна влаштовувати перегони дорослих та дітей. Хто більше назбирає у свою тарілочку таких листочків. Дякую за увагу. Всього найкращого!